Андрій Солтисяк – один із тих полісменів, завданням якого є пошук кермувальників, які порушили правила дорожнього руху та втекли з місця надзвичайної події. Інспектор пригадує один зі свіжих випадків на проспекті Злуки у Тернополі, де водій збив велосипед-візочок з дворічною дитиною і після цього втік.
Змогли в той же день, буквально там за годину, встановити транспортний засіб, який був причетний до Д Т П. Виявили його, передали цю інформацію слідчому, який оформляв Д Т П, який в подальшому приїхав і проводив там процесуальні дії.
Оперативно розшукати порушників та якісно зібрати докази поліцейським допомагають камери відеоспостереження, інформаційні бази даних Ем Ве Ес. Не менш важливими є і свідчення очевидців. Андрій Солтисяк зазначає, повідомляти про інцидент потрібно правильно.
Дуже часто люди люблять залишати там записку, вас там вдарив автомобіль такий-то, або там вас зачепила там жінка на автомобілі такому, чоловік на автомобілі такому. Це все класно, добре, воно працює, але, на жаль, ну, це не завжди судом враховується як допустимий доказ. Ну, тобто ми не маємо особи, яка це написала, ми не маємо від неї, ну, офіційних пояснень письмових. Тому це супер, воно нам допомагає працювати, але в ідеалі, щоб люди саме зверталися до працівників поліції або на лінію сто два.
Також швидкість розшуку залежить від того, як спрацює чергова частина, яка отримує інформацію про виклик та екіпажі патрульних вже безпосередньо на виїзді. Тому розшук водія та автомобіля досить часто завдання не з простих. А це означає, що кожна ситуація вимагає індивідуального підходу.
Буває таке, що є в нас все: номерний знак, зовнішній вигляд транспортного засобу, так? Але ми не можемо встановити водія, тому що, наприклад, це дуже часто відбувається з старими автомобілями, так? Коли, е, ну, там, припустимо, ВАЗ двадцять один нуль один, так, ми маємо номерний знак, ми встановили власника, але виявляється в подальшому, що власник там продав автомобіль особі. І таких продажів відбулося за період там, експлуатації автомобіля сім.
Загалом за минулий рік працівники патрульної поліції Тернопільщини оформили більше трьох сотень дорожньо-транспортних пригод, в яких один із учасників покинув місце надзвичайної події.
Також за вказаний період тернопільські патрульні розшукали дев'яносто сім і дев'ять відсотків водіїв, які втекли з місця події, а це триста двадцять сім, триста двадцять шість керманичів, справи яких передано до суду.
Нагадаємо, що за вчинення дорожньо-транспортної пригоди передбачена відповідальність у вигляді штрафу вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керування автомобілем від шести місяців до одного року. У випадку залишення місця аварії – три тисячі чотириста гривень штрафу або позбавлення прав від одного до двох років, або ж адміністративний арешт.